Всім доброго ранку. Ось такий чудовий у нас ранок. Вже вроді би по прогнозах дощі закінчилися. Тепер ждемо тільки тепло, тепло і ще раз тепло. Тому ще раз всім доброго дня. Дивіться, як класно вообще погода. Супер. До зустрічі на кухні. Так, ну що, продовжуємо відео. Сьогодні четвер, як завжди по четвергах ми працюємо, ріжемо поросятко, намагаємося щось реалізувати. Ну і відповідно якась частина завжди залишається собі, тому що щось і вдома треба їсти. З голоду не здохнемо, як то кажуть. І тут тепер хочу відповісти на ті коментарі, бо в минулому відео я сказав, що ніхто нічого не хоче робити. Ну, це дійсно так. Важко знайти що робітника, що там тракториста, що просто в полі, чи просто на бригаді. Це якщо вже балакать за більш таких там фермерів, да? <clears throat> Щодо себе скажу так. Я назвав цифру там 10, ну хай тире 15 тисяч. В принципі, ну 10. 15 це багатовато за таку роботу. Ну, це знову ж таки, на мою особисту думку, я вважаю, що 10 тисяч гривень — це достойна оплата праці в нинішнє время в сільській місцевості за непрофесійну, за там, ну, просту роботу. Тобто береш побільше і йдеш подальше. Вранці прийшов, ввечері прийшов, день тебе свободний. Інколи, відповідно, за додаткову оплату ще якась там робота підшукується. Якщо ти робиш у фермера, в полі це 1000 гривень. В 1000 гривень в полі. Але повір, ти там будеш пахати. Якщо ти на бригаді там вінти крутиш, то ти приїхав на 8 або й на 7 і в 5 часов поїхав. 500 гривень. От і все. А ви розказуєте, що 10 тисяч це мало. Інший приклад наведу. І добавлю, якщо фермер тримає хоч якесь господарство, то ти будеш в нього і свиней вичищати, і в корів, і корма заготовлювати, і сіно косити, і так далі.
Ще добавлю. Колись, то це пару років назад, да, років два, до нас прийшла на роботу в магазин Сумок дівчинка. Дві вищих освіти, вчителька. Каже, я в гробу бачила ту школу. І вона робила на 2 роки назад за 200 гривень з 10 до 7 плюс процент від продажі. Погано? А ви розказуєте. Нинішня ситуація у нас в ларьках 200 гривень день у дівчата получають. Із 7 утра до 10 вечора. 200 гривень день. Вистої в ларьку, чай, кофе, пиріжки поторгуй. Узнаєш. І плюс же ж врахуйте, якщо ти офіційно працевлаштований, у нас мінімальна заробітна плата 8 там з копійками, по-моєму, там на руки виходить 6 з копійками. А тут чистими 10 тисяч. За те, що ти прийшов, тобі ще й кусок м'яса і сала дадуть і так далі. Тому, ну, а тут, типа, я вже зажерся, робочих хочу шукати. А чим тут, а що тут погано? Я бачу, що я можу виділити таку суму коштів і таку суму заплатити людині. От і все. Чомусь, <clears throat> як в деяких людей, які наймають людей, але вони це не афішують, чомусь там питань немає. Ви думаєте, інші ніхто не наймає людей на роботу? Ну, якось так. Ну нічого, проїхали. Так, зараз трошки розберу м'ясо, покажу вам, що до чого, по цінах зорієнтую і покажу класнюще наше полтавське сало. Друзі, ну що, продовжуємо відео і зараз вам трохи покажу по м'ясові, скажу наші ціни, нашу цінову політику, покажу дійсно сало, ви такого вже давно не бачили. Та я і сам вже, якщо чесно, вже давно його такого не бачив. Тому що обіцяли мені ландраса племінного хорошого, а вийшло, я не знаю що. Чомусь якась така ситуація відбувається. Якось люди не допрацьовують, чи що воно. Це хвальонний комплекс, якийсь там, який, ну не буду я його називати, бо будуть обіжатися. Ну, якось так. Ну що, буду вам показувати, що у нас є. От дивіться, поїхали. Так, балички. Балики. Зараз дивимося. Так, балики 220 гривень. Ошиєчок чистенький, гарненький, 240 гривень. Так. Задня частинка у нас виходить 200 гривень. Так, правильно я сказав? Да, 210 гривень. Лопаточка 200 гривень. Ребра 180 гривень. Ось така чудова підчеревинка, дивіться. М'ясненька, бомбова.
200 гривень, салко 130 гривень. І от ви бачите ніж і от такий розмір сала. Але сало класно випечене, все зроблено. Дивіться, яка шкірочка, все чудово. Відправляємо новою почтою без питань. Чик. От так. Частина підчеревини поїде в Ірландію, частина сала поїде в Англію. Трохи тут продаємо і все. В принципі, все зроблено, да, як би мовити. М'ясо, в принципі, розбирають зараз непогано. Багато хто розповідає, що там торги погані. Нормально все йде. Все працюємо. Кому що також потрібно, замовляйте. У нас група є у Вайбері. Ну, якось так. Всім всього найкращого, а ми працюємо далі.